Всім привіт. Коротше, це запись для мого друга Колі. Він зараз почав YouTube канал, думаю, що він це відео якось добавить. Це мій дуже-дуже хороший друг. Я його поважаю як друга. Тобто в будь-якій ситуації, що би не сталося, я знаю, що він знає. Що би не сталося, я по-любому допоможу. От. В будь-якій ситуації. Чи підтримка, чи як, чи навіть гроші. Хоч було різне. Але в даний момент так. В общем, я нахожусь в Анконі, ми зараз в такому тунелі. Каналізаційний слегка. Вот. І зараз я виходжу на пляж. Я Колі друг, я працюю на роботі і часто їжджу в командировки теж. <laughs> Як він не чує, <laughs> типу, десь ще щось. Зараз я прискорюся. Пам-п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 ам. Зараз ми виходимо на пляж. Заходимо в бар і обов'язково кажемо "Слава Україні!" І мене вже знають, повинні сказати "Героям слава". Ну, ні. Вони скажуть "Слава Україні", я скажу "Героям слава". О, це вже море. Пляжний цей. Занзибар. Ні. От де цей ресторан? Від готеля мого. А ну щас гляну. В общем, такий вид. Пляж. Треба ще одне відео робити, щоб знайшов. Десь справа або зліва, не пам'ятаю. Ну, тут пісочний такий. От. Де пісочні пляжі, як я замітив в Італії іменно, обмиває якби моря, то де от такі от камінні пляжі, то воно є або газ, або щось друге. Ну, в общем, вот така історія. Ого. Там заходить сонце. В общем, така картина Репина. Коля, тобі привіт і всім привіт.